Всім привіт! З вами Настя, б'юті-консультант компанії Farmasi, і сьогодні хочу вам показати розпаковку продукції, яка приїхала цього разу до мене. Першим продуктом це буде очищуючий гель для обличчя для пігментованої шкіри. Можна використовувати його з 15 років, він йде в об'ємі 100 мл. Очищуючий гель для умивання делікатно очищає шкіру від забруднень і косметики, не викликаючи відчуття сухості та стягнутості. Після використання він робить м'якою і дуже зволоженою і насиченою навіть на чутливу шкіру. Наступним продуктом це буде крем для рук в об'ємі 30 мл. Він дуже гарно зволожує шкіру, має різні аромати, тобто можна вибрати той, який підходить саме для вас. Далі це наш жіночий аромат Тонтерія 45 мл. Верхні ноти мандарин, чорна смородина, слива, середні ноти квіти піонії і жасмин, і нижні ноти сандал і мускус. Далі це в нас спрей для тіла рубінові квіти в об'ємі 225 мл. Мають в собі ананас, полуницю, малину, яблуко, орхідею, жасмин і солодкі ноти це ваніль і мускус. Далі це в нас бальзам після гоління в об'ємі 100 мл. Має в складі алоє вера, гарно зволожує і має приємний аромат. Також він йде запломбований. Далі це в нас шампунька з екстрактом часнику для росту та проти випадіння волосся в об'ємі 500 мл. Також вона йде запломбована. На наступній стороні є інструкція по використанню, і також склад. Далі це в нас засіб для видалення будь-якого жиру. Якщо ви хочете помити свою мікрохвильовку, духову піч або сковорідку, каструлю, якщо на них є якийсь застарілий жир, бруд, цей засіб дуже гарно справляється. Перед тим можна ще нагріти ту саму духовку або мікрохвильовку, прогріти її, і засіб набагато краще буде працювати. Також до нього дається ось такий розпилювач. Дуже круто ним працювати. Далі у нас іде крем з антивікової серії, підходить для будь-якого типу шкіри. Це унікальний щоденний зволожуючий крем із SPF 30, легко вбирається в шкіру та бореться з сухістю та ознаками старіння. Зубна паста, яка має консистенцію гелю, має в собі екстракт алоє, який віддаляє плями від чаю, кави і нікотину. Також дбайливо очищає зубний наліт та доглядає за яснами. І ось такі пробнички нашої зубної пасти Єврофреш, вона йде відбілююча і дуже класно також доглядає за зубками, там в об'ємі 30 мл, якщо я не помиляюся. Далі це ось такий засіб, я очищу будь-яку твою поверхню. Він підходить для кахлю, кухонних поверхонь, сантехніки, плитки і також забруднених каструль. Не пошкоджує поверхню, має індикатор нанесення, і він такий у вигляді порошечку. Також, як бачите, приходить в дуже гарному вигляді, ніде не розсиплеться, і в об'ємі 500 мл. Це у мене замовили клієнти, він у мене дуже у попиті, Рекомендую до замовлення. Також замовила для своїх клієнтів різноманітні тестери, це кремчики для обличчя, вмивачки, сироватки, різноманітні тональні основи, шампуні, кондиціонери. Хто біля мене, можу дати протестити. Це все можна в нас замовити на сайті за доступною ціною.